Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю, дякую за оперативність, що знайшли час так швидко вийти в ефір.
Доброго дня, дякую вам.
Пане Юрію, станом на зараз відомо про скільки ракет, які росіяни запустили в нашу сторону?
Ну, на даний момент є дані про понад 60 ракет, які летіли по території України. Випущені, ну, традиційно знаємо, з літаків Ту-95, це ракети Х-555 і Х-101, також є пуски калібрів з Чорного моря. Маємо також запуски ракет С-300. Також є робота бомбардувальників Ту-22М3, які пускають ракети Х-22. Також у небі помічено роботу Міг-31К носіїв кінжалів. Тому, от бачите, ворог хотів масово так роззосередити увагу протиповітряної оборони, хотів вести нас, ну, зрештою, ну, в певній напрузі тримати, і щоб якомога більше його знарядь вбивств, ракет полетіли і вразили свої цілі. Ну, крім того, працювали Су-35 ракетами Х-59. Ну і, власне, чекаємо зараз результатів. Протиповітряна оборона спрацювала непогано. Результати ми обов'язково повідомимо. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук доповість головнокомандувачу спершу про ті результати, і будемо мати вже повну картину, скільки було випущено, скільки збито на цей час, трошки пізніше.
Ну, зрозуміло, поки тривога не закінчиться і не буде підведено остаточних підсумків, то ніякої офіційної інформації не буде. Хотів уточнити, пане Юрію, ви сказали, що частина була запущена з Чорного моря, а звідки ще були запуски?
Значить, цього разу уперше окупанти застосували стратегічні бомбардувальники Ту-95 з району Енгельса, безпосередньо, де ті літаки знаходяться на стоянках, так, ну, на аеродромі. Саме з району Енгельса вперше було помічено ці пуски. Також другі пуски були із півночі Каспійського моря, як завжди це роблять окупанти. Ну і ще хочу вже все одно попередньо все ж таки висловити подяку від командувача повітряних сил усім захисникам, які сьогодні знову ж таки підтвердили свій вишкіл, бойову міць. Це дуже, ну, надихає і український народ, і пан командувач усім дякує за бойову роботу, яка ще триває наразі.
Українці теж всі дякують нашим захисникам постійно, щохвилинно. Пане Юрію, а можна якось зараз сказати, це типова ракетна атака чи щось в ній є особливе порівняно з іншими хвилями?
Знаєте, типовий ранок в воюючій країні. Ми повинні бути готовими до такого і надалі, і повинні робити те, що найкраще робимо, зберігати спокій, бойовий дух і знищувати окупантів у повітрі. Ну, те, що вони так масово застосовують, ну це не вперше вже так, тому що, ну, дійсно роззосередити увагу. Вони інколи це комбінується ще й з шахедами і так далі. Ну, сьогодні поки що немає інформації про БПЛА ударного типу. Ну, власне, маємо бути в готовності до таких ситуацій і нищити ворога, і просити Заходу про посилення протиповітряної оборони, тому що, ви бачите, від цього залежить дуже багато в нашому житті.
Ну, але те, що вже у нас є, то воно працює і протиповітряна оборона ним задоволена, наскільки я розумію.
ППО працює, так, в тому числі західне ППО. Ми бачили і на відео роботу «Гепарда». Також можу вас запевнити, що і IRIS-T, і NASAMS – це, ну, надзвичайно чудова техніка. Я вкотре ще раз дійсно можу підтвердити, що працює ця техніка дуже успішно. І подякувати ще раз і Сполученим Штатам, Норвегії, Німеччині за те, що надають нам ці системи, ну, «Гепарди» в тому числі. Тому ще раз хочемо попросити якомога швидше посилювати українське ППО цими системами.
Дуже дякую, пане Юрію, за цю інформацію. Тримаємося і вболіваємо за протиповітряну оборону, за всіх наших захисників і не забуваємо донатити на Збройні Сили України, які нас захищають. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був з нами на зв'язку.